Кавовою столицею України вважається Львів. Утім, я сьогодні приїхала в Одесу, аби показати вам ще один великий кавовий завод. Існує думка, що перша в Європі чашка кави була випита саме в Україні. Адже кавові зерна сюди могли потрапити ще у сімнадцятому сторіччі за турецьких набігів. Сьогодні пересічний українець випиває близько шестисот чашок кави на рік. Тому, звичайно, Україна має власні кавові заводи.
Полноценных кофейных заводов в Украине четыре. Три из них это э, предприятия, доставшиеся от Советского Союза.
Розташовані вони у Львові, Черкасах, Києві та Одесі, куди ми і вирушили. Будь-яка ваша кава і мелена, і розчинна розпочинається ось тут. Коли в Україну з Бразилії чи Індії приїжджають ось ці ось зелені зернятка. Майже без запаху. Аромат та смак кави залежать від обсмаження. Воно відбувається майже у лабораторних умовах. Спочатку зерна потрапляють до змішувальної машини, з якої по трубах переміщуються в обсмажувальний цех. Температура там досягає аж ста вісімдесяти градусів. Після швидкого процесу обсмажування зерна потрапляють на охолодження, потім вже на фасовку.
Кофе, который производится в Украине, перерабатывается в Украине. Потребителю он поступает гораздо быстрее, э, чем тот, который везут из-за границы.
Тому українська кава завжди буде запашнішою. Кав'ярні сьогодні пропонують безліч кавових напоїв. Тому зараз ми будемо розбиратися в усіх цих латте, моко та еспресо. Допоможе мені у цьому кавовий консультант Анжела. Вона приготувала для нас латте, капучино та еспресо. Що в нас тут організувалося? Це еспресо.
Это эспрессо. Эспрессо – это двадцать пять-тридцать миллилитров. Как видите, вот такой вот объем кофе. Здесь на самом деле около пятидесяти кофейных зернышек в этой чашечке.
Правильна порція еспресо розрахована рівно на три ковтки. Цього достатньо, щоб збадьоритися. Тепер робимо латте та капучино.
И здесь, и здесь есть эспрессо тридцать миллилитров.
Так.
Это основа.
Різниця між латте та капучино лише в об'ємі. Латте готується зазвичай порцією у двісті мілілітрів, а капучино – у сто п'ятдесят. Молоко уповільнює засвоєння кофеїну, тому швидше вас збадьорить капучино. Щодо американо, то тут все просто.
Американо – это эспрессо плюс горячая вода.
До речі, вчені з'ясували, найкращий час для чашки кави о другій годині дня. Звичайно, назвати каву сто відсотків вітчизняним продуктом не можна, але ми, українці, навчилися її і обсмажувати, і готувати. Тому обирайте українське.